Виконуємо номер 9.7 із підручника Алгебра 8 та номер 19.7 із підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Обчисліть. І 12 завдань. Приступаємо до виконання. Використаємо означення степеня з від'ємним показником, а також як піднести дріб до цілого від'ємного степеня. 2 у степені мінус 3. Це буде дорівнювати дробу, чисельник якого 1, а в знаменнику 2 у кубі. 2 у кубі – це 8, тобто маємо 1 в чисельнику, 8 в знаменнику, 1 восьма. Маємо дріб, чисельник якого 1, в знаменнику мінус 1 у шостому степені. Показник степеня число парне, тому підносимо від'ємне число до парного показника, буде число додатнє. 1 ділимо на 1, отримаємо 1. Дріб, чисельник якого 1, в знаменнику 15 у першому степені, це 1 п'ятнадцята. Далі дріб, чисельник якого 1, в знаменнику мінус 9 у першому степені, це буде мінус 1 дев'ята. Тепер використовуємо уже піднесення дробу. Отримаємо це 8 перших у квадраті, або просто 8 у квадраті, це буде 64. Тут буде мінус 3 других у кубі. Показник степеня число непарне, тому результат буде від'ємний. 3 у кубі – це 27, 2 у кубі – 8, мінус 27 восьмих, або це мінус 3,3 восьмих. Завдання сьоме подамо у вигляді неправильного дробу. Це буде 5 четвертих. І тепер підносимо до від'ємного показника. Це буде 4 п'ятих у квадраті. Чисельник 4 в квадраті – 16, знаменник 25. Отримали 16 25. Подамо у вигляді неправильного дробу. Це 22 сьомих. Отримаємо мінус 7 двадцять других у показнику степеня 1. Це буде мінус 7 двадцять других.
Подамо у вигляді звичайного дробу, це 2 десятих, скорочуємо на 2, це буде 1 п'ята. І переходимо до додатнього показника 5 перших в степені 1, або це просто 5. Подамо у вигляді звичайного дробу, це буде мінус 1 десята. І підносимо до від'ємного показника, це буде мінус 10 перших у квадраті. Показник степеня число парне, тому результат буде число додатнє. 10 у квадраті буде 100. 100 перших або просто 100. 11-те завдання. Подамо також у вигляді звичайного дробу. Це буде 1,5, там з плюсом. Да. У мінус другому показнику скорочуємо на 2, це 1,1 на 5, скорочуємо на 2 на 5, 1 друга. Подаємо у вигляді неправильного дробу, це 3 других. І переходимо до додатнього показника 2 третіх у квадраті. Це 2 в квадраті 4, 3 в квадраті 9. Отримали 4 дев'ятих. І останнє також подаємо у вигляді звичайного дробу, це 5 десятих. Скорочуємо на 5, це буде мінус 1 друга, це буде мінус 2 перших у четвертому степені. Показник степеня число парне, тому результат буде число додатнє. І 2 в четвертому степені – це 4 на 4, 16 перших або просто 16. Номер 9.7 із підручника «Алгебра 8» та номер 19.7 із підручника «Математика 8» виконано.